Як в Офіс президента під час повномасштабної війни, скажімо так, проводять гостей, яких не хотіли б показувати ані співробітникам урядового кварталу, ані навіть тим більше журналістам-розслідувачам. Наприклад, як могли провести в Офіс президента того ж самого Андрія Портнова чи інших достатньо недвозначних людей, які мають репутацію, що єдина фотка їх в урядовому кварталі вже б може стати скандалом. Тож от якраз сьогодні я вам цю магію і покажу. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і нагадаю, що ми будемо дуже вдячні за ваші вподобайки, коментарі і, звичайно, щоб ви підписалися на наш канал. А ми починаємо. Чому я вирішив записувати вам це відео? Тому що мені підгрузилося так чи інакше сьогодні в стрічці новин два месенджі. Перший ви, напевно, бачили до цього, після вбивства Андрія Портнова достатньо репутаційне видання, напевно, те, яке точно не на чутках зазвичай публікує таку інформацію, написало про те, що Портнов перед вбивством був в Україні. Більш того, що він зустрічався з деякими топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів. Ще раз, тут е, я спеціально взяв скрін вам з «Української правди», тому що я дуже сильно довіряю їм, а вони дуже часто перевіряють свої джерела. І я прям точно підтверджую е, вже з свого боку, що Портнов точно був в Україні перед своїм вбивством, коли він повернувся в Іспанію, де його застрелили десь біля Мадриду. Але е, чому саме я вирішив поєднати це з приїздом в Офіс президента? Тому що у нас вийшла заява е, голови одної з парламентських фракцій Ірини Геращенко, яка з посиланням на ЗМІ говорила про те, що якраз е, пан Портнов міг заїжджати в урядовий квартал. Я от тут підкреслюю, що слово «міг», тому що як він в'їжджав, виїжджав в Україну, зрозуміло, у нього там, якщо не помиляюсь, четверо дітей, тому, ну, чисто юридично це, в принципі, напевно, не було заборонено. Окреме питання, чому у наших правоохоронних органів до нього не було ніяких претензій, але, ну, ще раз, юридично у нього там чотири дитини було, тому, напевно, він не заїжджав. А от як він потрапляв в урядовий квартал, тут ем, конкретно достатньо цікаве питання. І, відповідно, моя колега Ірина Геращенко разом з, я так розумію, своєю фракцією робили звернення на УДО і, в принципі, всіх, як же ж вони пропускали Портнова в урядовий квартал. Тут я хочу зробити пару дисклеймерів.
І далі ми вже перейдемо, як офіс, в принципі, завозить. У мене є декілька джерел, які з однаковим рівнем впевненості говорять про те, що Портнов був в урядовому кварталі, начебто його хтось бачив, і не був в урядовому кварталі, і його ніхто не бачив. Якщо відверто, я більше схиляюсь до думки, що якщо б він навіть потрапив би в урядовий квартал якимось раптом для того, щоб зустрітися з цими невідомими нікому топ-посадовцями, які впливають на правоохоронні органи, ну то точно він би не засвітився десь на вулиці, а зробив би це максимально тихо і непомітно. І от якраз тут ми переходимо до головної теми цього відео. Як завозять людей в офіс президента для того, щоб ніхто не побачив. Ну, наприклад, якщо є задача завести того самого Портнова на зустріч з цими топ-посадовцями. Ем, в принципі, під час повномасштабного вторгнення у влади з'явилась дуже цікава опція. Вони закрили урядовий квартал, і якщо ви хочете потрапити на Банкову, до Кабінету міністрів, до головної будівлі Верховної Ради і декілька ще міністерств, які так чи інакше там знаходяться, то ви це не зможете зробити, тому що стоять блокпости, вам треба перепустку, і, відповідно, більшість людей потрапити в цей район не може. Це дуже зручно, тому що тепер ніхто не стоїть з камерами типу журналістів-розслідувачів і не знімає, хто ж туди ходить. І от якщо ви, наприклад, дивилися розслідування того ж самого Михайла Ткача, то він прослідкувати, наприклад, рух машини екс-заступника міністра оборони часів Януковича зміг якраз тільки до постів. І е, це, ну, дуже велика проблема для журналістів-розслідувачів, хоча така ж сама велика перевага тепер до влади, тому що ніхто не бачить, хто до них їздить. Як приклад, знову ж таки, от хочу вам показати фрагмент з розслідування, там буде один елемент, на який ми звернемо з вами увагу далі по схемі, як завозять ще більше одіозних людей в офіс президента.
дві тисячі двадцять четвертого року. Мерседес Дмитра Пляцука проїжджає блокпост і заїжджає в урядовий квартал. Наступного дня візит на закриту на час дії воєнного стану територію урядового кварталу повторюється.
А тепер до головного. Як ви побачили, в обидвох випадках у цей Мерседес Пляцука, це заступник міністра оборони в часів Януковича, заїжджав через один блокпост. Це блокпост, який знаходиться на вулиці, ну, можна перехрестя Піліпа Орлика і, відповідно, Шовковичної.
А, і ось я хочу, щоб ви звернули увагу на один момент в цьому відео, який е, дуже буде нам важливий. Це ось е, там, де лівий верхній угол, де написано ще на відео «Українська правда», є арка. Вона не просто арка, вона дуже важлива. Факт в тому, що якраз е, в цій арці е, відбувається вся магія. І ця магія відбувається наступним чином. Там є ще одні ворота в офіс президента. Вони дуже непомітні, там немає людей, там дуже рідко можна когось побачити навіть з точки зору просто цивільних. Воно дуже непримітно і головне, там ніяк не побачиш, хто навіть паркується після проїзду цієї арки. І тому дуже часто ем, якраз найбільш популярна схема, як завести людину, яку ви б не хотіли б побачити би на фотографіях в офісі президента або взагалі в урядовому кварталі, вона достатньо проста. Виїжджає ось такий Volkswagen Транспортер. Він виїжджає якраз дуже часто через Пилипа Орлика, але не завжди. І, відповідно, далі воно ем, планує свій маршрут так, щоб десь на якійсь закритій парковці людина пересіла в цей е, Volkswagen чи іншу машину, іноді на крузаки юзають, іноді е, Mercedes Vito, і потім ця машина безперешкодно, без будь-якої перевірки проїжджає якраз в, відповідно, урядовий квартал, далі повертає в ту арку, яку я вам показав на фотографії. От ось ще вона, зараз я її просто вам продемонструю. І, відповідно, ось оця арка, знову ж таки, під надписом «Української правди». І далі заїжджає в офіс президента. Потім так само людину вивозять. І от, щоб ви розуміли повністю всю цю магію, я вам навіть відео там зняв, зняв, щоб ви відчули, як виглядає вся ця конспірація.
Як воно працює зараз під час повномасштабної війни? Коли вони закрили повністю урядовий квартал під час повномасштабної війни, то прийшли до висновку, що в принципі можна достатньо безпечно завозити людей в офіс президента так, щоб ніхто не побачив. Цей дворик, він по факту це перехрестя між Орлика і Шелковічною. Вон там ззаді є офіс президента, ви його не бачите, я ворота теж показувати не буду, а просто повірте, що там є ворота і туди можна заїхати. І ось е, схема працює достатньо просто і, до речі, непогано і ефективно. Якщо вам треба когось показати так, щоб ніхто не побачив, то, відповідно, ви просто завозити людину через ці ворота, і, і ну, фактично вона не світиться, тому що одразу тут недалеко блокпост. Але для умовно таких е, дуже, скажімо, віп або не дуже популярних персонажів, яких теж іноді треба завозити, вони використовують ще більш складну історію. З оцих ворот зазвичай виїжджає така чорна велика машина, це або Volkswagen Transporter, або Mercedes Vito, і вона їде поза межі урядового кварталу. Відповідно, по різним блокпостам, зазвичай через Орлика, але не тільки. І ось потім, коли вона виїжджає, вона десь там в таємному місці забирає людину з своєї машини, та пересаджується, і от далі постійно, без будь-яких перевірок документів, завозить її в урядовий квартал, завозить ось через цю, відповідно, арку, ну і людина спокійно потрапляє в офіс президента, не заїжджаючи не там, де хтось щось може побачити, а по факту її навіть люди, які стоять на державній охороні, чи ті, хто перевіряє документи по в'їзду в урядовий квартал, не бачать. Тобто ця машина просто її провозить поза будь-якого контролю, заїжджає в цю арку, заїжджає в офіс президента, там є окремі ворота, і, відповідно, цю парковку теж ніхто не бачить, ну, тобто навіть співробітники Офісу президента не бачать, хто зайшов. Тому не стверджую, але з високою ймовірністю, що не менш так мої джерела говорять, в принципі, і Портнова, і інших людей, яких вони не хотіли показати навіть своїм співробітникам, їх отак завозять і привозять в офіс президента. Тому ніяких умовно перевірок чи навіть замовлень там з комітетів Верховної Ради, як це робили по деяким іншим реформаторам в лапках, ви не знайдете. Тому
Ну, в принципі, я думаю, що ви зрозуміли тепер всю магію. І тому, коли зараз сперечаються на те, чи був Портнов чи ні в урядовому кварталі, ще раз, я думаю, що більше ні, ніж да, а вони не такі тупі, щоб його щонайменш світити, то в будь-якому разі ми цього не побачимо. Тому що, ще раз, цей транспортер ніколи ніхто не перевіряє, на нього дана команда, щоб пропускали безперешкодно. Якщо зараз дивляться мої колеги народні депутати, я переконаний, що вони його навіть бачили, тому що він іноді проїжджає навіть поза чергою народних депутатів, які їдуть в Верховну Раду. А відповідно, ем, ну, якби повірити те, що Портнов після цього пішов гуляти десь по урядовому, ну, я не вірю від слова зовсім. Та й мені чомусь здається, що йому це і не дуже було потрібно. А ось кого там часто возять, окрім Портнова, оце дуже класна, насправді, була б робота для журналістів-розслідувачів, але через те, що влада під час повномасштабної війни, користуючись е, аргументом, що треба забезпечити безпечність і, без, і перевірку людей, які заходять в урядовий квартал, закрила і умовно і зробила в нас в Києві Ватикан, то, відповідно, ну, у журналістів, розслідуючих не так багато шансів це зробити. Хоча я в них вірю, я думаю, що вони знайдуть такий спосіб теж. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і для того, щоб отримувати більше таких відео, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку. До побачення.